Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні наш кіт Боня пропонує нам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Малята, вам потрібно буде уважно дивитись на малюнки, а потім сказати, що на них зображено і що з них лишнє. Але, малята, давайте спочатку повторимо, як називаються деякі предмети одним словом. Отже, дивіться уважно. Погляньте на малюнок і скажіть, що тут зображено. Так, тут є шорти, сукня, шарф, піджак та куртка. Малята, а як ми можемо назвати це одним словом? Правильно, одяг. Малята, ще один малюнок і дивіться уважно. А що зображено на цьому малюнку? Так, тут є чоботи, кросівки, туфлі, домашні капці та сандалі. А як ми це все можемо назвати одним словом? Правильно, взуття. Отже, малята, давайте з вами почнемо грати. Подивіться на цей малюнок і скажіть, що на ньому зображено? Так, тут є шорти, сукня, піджак та чоботи. А що ж зайве тут? Правильно, чоботи. А чому, малята, вони зайві? Так, тому що це взуття, а все інше то був одяг. Отже, малята, наступний малюнок. Що на ньому зображено? Так, тут є сукня, футболка, спідниця та кепка. Тож, малята, що зайве? Правильно, кепка. А чому вона зайва? Так, тому що це головний убір, а все інше то був одяг. Молодці, малята. А що зображено на цьому малюнку?
Так, тут є шляпа, кепка, шапка та туфлі. Що тут зайве? Правильно, туфлі. А чому вони зайві, як ви гадаєте? Так, тому що туфлі – це взуття, а шапка, кепка та шляпа – це головний убір. Молодці, малята. А що зображено тут? Так, туфлі, кросівки, чоботи та панама. Що зайве, як ви гадаєте? Правильно, панама. Чому вона зайва? Так, тому що це головний убір, а туфлі, кросівки та чоботи – це взуття. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались. Малята, вам сподобалось грати? Так, нам з Боною теж все сподобалось. Але нам вже час прощатись. До зустрічі, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!